Продовжуємо турне Україною. Зараз знаходимося в Одеській області, в Білгород-Дністровському районі, на поливних площах. І тут у нас на полі, на великому доволі полі, знаходиться гібрид ЯНОШ. Подивіться, як, як, як він виглядає, що нетипово бачити зараз в Одеській області. Його висоту, вона майже мій ріст, приблизно метр сімдесят. Гібрид характеризується дуже високою стійкістю до хвороб. В першу чергу це стійкість до фумозу ер ел ем сім, генетична резистентність до вірусу пожовтіння турнепсу, толерантність до вертициліозу та толерантність, що саме головне, до склеротиніозу. Подивіться, який шар він сформував. Ми бачимо, що він знаходиться в стадії вже лимонні по дозріванню. Листкова поверхня майже вже відсутня, але при цьому ми можемо бачити повністю здорові та зелені стебла. Покажу вам трошки ближче. І ще що хочемо сказати, продукт справді посухостійкий, підходить для всіх регіонів України. Так, і рекомендуємо вам для вирощування в Одеській області і також на Багарі. А тут також ви можете бачити нашого регіонального менеджера, менеджера Володимира Гіску. Звертайтесь до нього за консультаціями.